Давай з тобою сьогодні забудем, що ми живемо на землі, що зранку знову робота будить. Ми беремо вихідний від цього світу, де немає світла. Беремо вихідний від цього світу, де немає світла.
Одне з моїх самих улюблених місць в Сєвєродонецьку – це Чисте озеро. Я любила туди ходити і взимку, і восени, і влітку, і завжди. Ще моє улюблене місце – це ліс біля площі Перемоги. От. Ну, там якраз воно з від озера йде до площі Перемоги. Я навчалася в Полтаві, і коли приїхала в Сєвєродонецьк, відразу влаштувалася в нашу дитячу музичну школу номер 1. Там я працювала спочатку концертмейстером, потім почала ще трішки викладати. І влаштувалася ще в Новодружеську школу мистецтв. Там я теж 50 на 50 була і концертмейстером, і викладачем. От. Там я пропрацювала і там, і там рік. Ну і ще я шукала собі приватних учнів, з ними теж займалася. І потім я влаштувалася вже в театр і пропрацювала до 24 лютого. Десь за 2 тижні до 24 лютого в театрі почали говорити про те, що буде наступ, і буде щось відбуватися. Но я аж агресірувала, тому що казала, що ви кажете, вообще, ну нічого не буде. Ну, я максимально в це не вірила. І ми з моєю подругою, з якою ми разом працювали в театрі, ми були впевнені, що якщо щось і почнеться, то тільки там на Сході, як це було тоді. Коли сказали, що евакуація, ми прочитали, що це по всій Україні. І чуть-чуть наш план зламався, тому що ну, на таке ми взагалі не очікували по всій країні, а куди їхати, а що робити. Ну все, їхали до кінця, поки не доїхали до Ужгорода, до Воловця. У родичів моєї подруги ми пожили десь місяць, потім ми почали шукати квартиру, щоб знімати, орендувати. І це був просто такий ажіотаж, було нереально щось зняти. Там Мукачево рядом було, Ужгород, вообще просто без шансів. Там забирали все за секунду. І потім ми знайшли дачний домик просто. Ще було, правда, холодно.
Ми знайшли дачний домик і там ще місяць жили. І потім Кличко сказав, що можна вертатися, і ми зразу взяли білети і поїхали в Київ. І все, я приїхала в Київ, думаю, я хочу бути білявка, піду і буду білявка. Що робити? Ну, війна в країні, може, ну, треба хоч якось було, хоч якось себе привести до, не знаю, до життя. Тому що ми там сиділи 2 місяці, вообще просто сиділи, читали новини з утра до вечора. Новини, новини, новини. У мене ще були батьки в Сєвєродонецьку, і я кожен день просто молилась, щоб вони просто відповіли на дзвінок хоча б. От. Тому, коли я приїхала в Київ, почала зовсім по-іншому ставитися до життя. Мені здається, що за рік життя в Києві відбулося набагато більше, ніж за там 3 роки життя в Сєвєродонецьку. Коли приїхала в Київ, почала шукати тут учнів вже, почала писати свої пісні взагалі, <laughs> чого я раніше не робила. Пісня «Але» вийшла нещодавно, але написала я її восени. Написала я її тоді, коли в мене майже не було роботи ще, було дуже сумно. На вулиці йшов дощ, і якось так дуже ще сумувала за батьками. Якось був такий стан, ну, пригнічений, як у більшості українців зараз. І в один із таких вечорів я просто взяла гітару і думаю, поспіваю якісь пісні. Потім думаю, мені ця пісня набридла, і ця набридла, і цю не хочу, але співати щось хочу. І отак і почала просто наспівати щось своє, і зрозуміла, що хочу написати пісню про самотність, про те, коли ти один. Тому я думаю, що <laughs> багато хто зрозуміє, про що ця пісня. Ще пісня про те, що я вірю в те, що обов'язково кожна людина зустріне своє кохання, вони будуть один одного підтримувати, тому вона така надихаюча вийшла чуть-чуть. Чуть-чуть сумна, чуть-чуть надихаюча.
Вертаюся додому, я одна, нікого немає. Самота, колись ти спитаєш, ну як воно там? Була ж тоді війна. Холод за вікном в моєму серці теж. Хотіла б щось відчути, щоб не знати меж, зігрітися в обіймах, закохатися, осінній цілий день з тобою сміятися. Але не знаю я тебе, але до тебе приведе
Коли я приїхала в Київ і я почала шукати учнів, а ще я зрозуміла, що тільки викладати мені, як завжди, недостатньо. І я хочу бенд так само, як був в Сєвєродонецьку, або хоча б дует, ну хоч щось пов'язане з музикою. І я просто на OLX закинула об'явлення, що я вокалістка і шукаю музикантів. Мені написав наш уже барабанщик, сказав, ну якщо що, то я пограю з вами. Я кажу, а з ким з нами? У мене нікого немає, мені нужен гітаріст. А він каже, так в мене є гітаріст. І все, він нас познайомив. Ми зразу створили групу в Телеграмі. Я їм скинула список пісень, які я співала. Вони там самі собі щось послухали, порепетірували. І перший раз ми коли зібралися, відразу на площі в Києві почали без репетицій, без нічого грати. Отак з того моменту ми досі разом граємо.
Люди такі, люди такі соти за день свої бетонні соти, а де їм ще ховатись, сохнути людям першого, другого сорту.
Якщо говорити про моїх учнів, то вони всі дуже різні. Це десь від 15 навіть років до 40, напевно. Всі різного віку, але в принципі у всіх ціль однакова. Це просто грати для себе, як хобі, як відволіктись від того, що відбувається там за вікном. А відволіктись на уроках музики дуже легко, тому що тут стільки нот, стільки тривалості і стільки задач, що це дійсно відволікає. Ну, на 50 хвилин ти точно забудеш, що відбувається. Основний мій музичний інструмент – це фортепіано. Але колись в 15 років мені щось так дуже захотілося навчитися грати на гітарі. Я якраз тоді хворіла і відкопала в своїй кладовці дитячу якусь маленьку гітару. І почала по Ютубу просто вчити акордики і співати. От, мені це дуже сподобалось, і все, що я вивчила тоді за 2 тижні, досі цим користуюсь. <laughs> Більше нічого не вчила. А потім навчилася грати на укулелі, ну це приблизно те ж саме, як і на гітарі, тільки чуть-чуть по-іншому пальчики ставить на лівій руці. От, теж по Ютубу вчилась. Зараз я ходжу на уроки барабанів, ну це просто вже як хобі для мене. У мене немає цілі там класно грати, хоча подивимося. Ну поки що я ходжу, от як мої учні до мене ходять відволіктись, так же я і так само я ходжу на барабани. І ще коли почала ходити на барабани, я дуже почала розуміти своїх учнів, які мені кричать, типу, Боже, да як це синхронізувати? Да мене руки не слухають. Та я головою понімаю, руками не можу зробити.
Я думаю, ну як це? Ну я не розумію. Ну я кажу пальцю, роби це, він робить. А коли я прийшла на барабани, і моя нога, там вже наче ногою грати, і вона почала щось там таке витворяти, і така думаю, так от про що вони кажуть. Ще я, в принципі, все життя займаюся вокалом. Просто я займалася з викладачем до війни, потім почалася війна, і цілий рік я не займалася вокалом, ну, сама тільки з собою. І зараз в мене нещодавно з'явився новий викладач онлайн. Взагалі зараз у вік таких технологій можна навчитися грати і через телефон. У мене дуже багато уроків онлайн. Я сама навчаюся вокалу онлайн, і в мене учні займаються на фортепіано теж онлайн. І багато учнів, які з повного нуля займаються онлайн, тобто не тільки для тих, хто вже колись займався. І вони показують хороший результат, тому головне бажання. Взагалі в мене дві мрії. Перша – це взагалі мрія всього мого життя, це бути співачкою, писати свої пісні, виступати і оце все. А друга, ну це скоріш не мрія, це моя ціль. Я хочу відкрити свою маленьку, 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 маленьку студію музичну. Хочу, щоб там викладали вокал, піаніно, гітару, таке. І наостанок хочу побажати нашим землякам, щоб, по-перше, вони вірили в перемогу, в те, що ми обов'язково повернемося до своїх домівок. І взагалі треба жити сьогодні і зараз, тому що наші воїни, вони воюють для того, щоб наше життя продовжувалося, не для того, щоб ми сиділи цілими днями, плакали і нічого не робили. Тому все буде добре, віримо в перемогу, донатимо на ЗСУ.